Всім привіт! І тут ми з вами читаємо медитації. І не просто читаємо медитації. Ми проводимо дослідження по впливу медитації на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», яка містить триста шістдесят п'ять медитацій на кожен з днів року і обіцяє за рік зробити з нас кращу версію нас. Чи допоможе це? Я не знаю, але має бути цікаво. Тож почитаємо, що нам написали на сімнадцятий день. І так, сімнадцятий день. Можливо, варто довіритися утраченим зв'язкам, пропущеним дзвінкам, можливостям, які могли б нести удачу, але не принесли. Можливо, слід довіряти маленьким знакам, поки вони не перетвори-, не перетворилися на більші. Можливо, варто довіритися секундам, коли серце пропускає удар, виснажливим ночам, людям, які вас не розуміють, і місцям, що змушують вас відчувати неясне занепокоєння. Можливо, потрібно навчитися довіряти тому, що проходить повз, і тоді ви почнете довіряти тому, що з'являється безпосередньо перед вами. Можливо, слід довірятися тому, що не працює, бо воно допоможе вам знайти те, що спрацює. Я не впевнена, що я зрозуміла дану медитацію, але під час того, як я читала, я подумала, що інколи бувають моменти, коли ти відчуваєш, що відбувається щось не те, щось не те. <laughs> Але це лише інтуїція, і особисто у мене є проблеми з тим, щоб довіряти інтуїції, відчуттям, почуттям. От. І, можливо, досвід каже, що варто й довіряти своїм відчуттям, інстинктам. Але це доволі важко. Не впевнена, що я зрозуміла все правильно. <laughs> Ну, дякую, що були зі мною. Рада була вам читати сьогоднішню медитацію. І до завтра.
I don't depend on you.